Галю, дякую тобі. Лайв-студія розпочинає роботу. Мене звати Ольга Гвоздецька. Цієї години говоримо про зухвалу стрілянину приватних охоронців біля одеської аптеки та як обрати надійну та безпечну охорону. О 17:20 тема зовнішнього оцінювання, саме старту реєстрації на основну сесію тестування. О 18:20 Євген Салтан та Анна Полякова із експертами обговорять покращення Україною показника боротьби з корупцією. І від сьогодні сьомий телеканал надає одеситам унікальну можливість щосереди з 19 до 20 години усі охочі матимуть можливість поспілкуватися у прямому ефірі із відомим експертом з міського менеджменту та сфери ЖКГ Валерієм Матковським. Теми, які обговорюватимуться у студії, пропонуєте ви, наші телеглядачі. Телефонуйте за номером студії, ставте питання експерту. А сьогодні о 19:10 Валерій Матковський підбиватиме підсумки сесії міської ради, яка відбулася сьогодні. Про неї частково поговоримо і ми, але трохи пізніше. І до інших актуальних новин: Одеський національний університет отримав чималу суму від Європейського Союзу. Гроші будуть спрямовані на розвиток діагностики та лікування туберкульозу. Про яку суму йдеться і на що вона буде направлена, спитаємо в Оксани Зінченко. Вітаю вас, проходьте, будь ласка.
Добрый день.
Тож у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Одеський національний університет імені Мечникова отримав 1 мільйон євро так званого гранту у рамках проєкту. Чи така сума насправді і на що піде?
Ну, на самом деле я бы хотела сразу акцентировать внимание на том, что в пресс-релизе было указано, что это сумма, которая идет на работу консорциума. То есть вот эта вот сумма, она равномерно распределяется между всеми партнерами, которые входят в этот консорциум.
Скільки партнерів?
12. То есть посчитать можно.
І скільки отримав Одеський університет?
Ну, соответственно, если равномерно по 12 партнерам, то можно легко разобраться с этой арифметикой.
А наскільки ця сума надасть реальну допомогу університету? І, до речі, чи підуть кошти до біологічного факультету, представником якого ви є?
Да, я, мабуть, перейду на державну мову теж.
Так, як вам зручно?
Ну, насправді ці гроші будуть спрямовані лише на дослідження. Тобто основна мета таких проєктів – це обмін фахівцями. І це не означає, що дослідження будуть виконуватися лише на базі нашого університету. Це означає, що кожна організація, яка входить до консорціуму, буде надсилати своїх фахівців для роботи на базі іншої. Ну, тобто, це обмін фахівцями і досвідом.
Тобто це, по суті, обмін досвідом, так?
Взагалі, оця частина програми Horizon 2020, ну, там було вказано, що це фінансування в рамках цієї програми, вона спрямована на Як це перекласти українською? Training та Career Development. Тобто, якщо перекласти це українською мовою, це буде навчання та професійний ріст.
Тренування спеціалістів.
Так.
А якщо говорити про те, яка вже існує база з вивчення туберкульозу, які тривали дослідження в університеті, які результати вони показували?
Взагалі, оцей проєкт – це продовження попереднього проєкту, який тривав з 13 по 17 рік. Проте він був дещо менший, і консорціум там складався лише з трьох партнерів. Це був університет Мечнікова, університет Умео, це Північна Швеція, і інститут Герман Стріас і Пужоль в Іспанії. Зараз цей консорціум, оцей з трьох партнерів, він обріс уже додатковими партнерами. І, бачите, так, ну, чимало розрісся. Зараз до консорціуму входить Німеччина, Молдова і Чилі, крім отих названих партнерів. В рамках попереднього проєкту були зроблені, досягнуті такі результати, які можуть бути розвинені зараз. Там було фінансування не дуже велике, тому, в принципі, то був такий пілотний проєкт. Зараз це вже продовження досліджень, які дозволять нам поглибити знання про деякі механізми патогенезу.
Поясніть глядачам, патогенез це що таке?
Механізми. Що таке патогенез? Це ті зміни в організмі людини, які відбуваються при потраплянні в нього патогену, тобто мікроорганізму, який викликає захворювання.
Тобто кажемо про паличку Коха, так?
Ну, ми зараз у цьому конкретному випадку так.
Зокрема. Ви таким чином займаєтеся саме вивченням вже після зараження, а не профілактикою, так, захворювання?
Справа в тому, що такі проекти, вони, власне, спрямовані на якісь такі гострі соціальні проблеми. І, зокрема, у рамках цього проекту ми плануємо не лише займатися науковими дослідженнями, але і контактувати дуже тісно з широкою аудиторією, тобто не лише з фахівцями, а з пересічними громадянами, для того, щоб підвищити рівень їх обізнаності, по-перше, про механізми передачі, про можливості діагностики, про якісь новітні методи.
Ми можемо прямо зараз зробити невеличкий лікбез для одеситів щодо туберкульозу.
Можна?
Давайте спробуємо, тому що це дуже важливо.
Так, а що вас цікавить?
Як уникнути захворювання, наприклад, зараження? Як треба жити у суспільстві, щоб найменше наражати себе на небезпеку заразитися туберкульозом?
Ну, ви знаєте, я насамперед хочу підкреслити, що у суспільстві існують такі певні міфи щодо зараження туберкульозом. Є така досить поширена легенда, що якщо проїхати у транспорті в контакті з хворим або у ліфті, то можна заразитися туберкульозом.
Або в ліфті, наприклад.
Це не так. Для того, щоб заразитися туберкульозом, необхідно контактувати з хворою людиною протягом щонайменше 8 годин.
Тобто вона повинна безперервно на вас кашляти, виділяти аерозоль, а ви повинні це вдихати.
Безперервно, так?
Просто так при таких от випадкових контактах це неможливо.
Тобто, якщо є хвора людина на туберкульоз у родині, то у зону ризику потрапляють усі члени родини, так?
Усі контактні, так.
Що ще? Які ще є міфи, які ходять по суспільству, але не мають підґрунтя під собою жодного?
Ще один міф, який, на жаль, викликає досить значні складнощі у, скажімо так, зверненні громадян за допомогою, це так звана, ну, це, власне, наслідок, це соціальна стигматизація хворих на туберкульоз. Це міф про те, що в основному хворі на туберкульоз – це декласовані елементи. Це люди, які мають проблеми з законом, або вживають ін'єкційні наркотики, або там зловживають алкоголем і так далі, і тому подібне. Насправді ніхто зараз не застрахований від зараження туберкульозом і, в принципі, враховуючи такий загальний матеріальний рівень наших громадян, це порушення харчування, це недостатність вітамінів, свіжих овочів та фруктів і так далі.
Надломлений імунітет може стати також чинником?
Це надзвичайно важливий чинник, і взагалі в рамках цього проєкту це один із таких от ключових моментів, які ми збираємося вивчати. Тобто це вроджені вади імунітету, які призводять до розвитку туберкульозу. Тому що на сьогоднішній день немає ще таких чітких уявлень про те, чому там певна категорія людей може протягом тривалого часу бути носіями туберкульозу, ну, палички Коху, але це не призводить до розвитку активної форми туберкульозу. Чому у інших людей виникає отака активна форма?
До речі, носії можуть заразити здорову людину? Самі при цьому не хворіючи?
В принципі, зараження відбувається при активному виділенні палички. Тобто тут вже повинні бути симптоми, активна симптоматика.
Коли є кашель?
Коли є кашель.
Це головний симптом туберкульозу, наявний, так?
Це один із перших симптомів, на які треба звертати увагу. І, в принципі, коли ми проводимо такі освітні заходи, то це перше, на що ми просимо звертати увагу. Якщо у вас кашель протягом більше ніж 2 тижнів, і якщо вночі ви відчуваєте сильне спітніння, слабкість, там, якусь неочікувану втрату ваги і так далі. Це все може свідчити на користь того, що у вас розвивається.
Що треба робити при таких симптомах?
Треба бігти до фахівців. Це перше, що треба робити.
До фтизіатрів і робити рентген, або це не обов'язково?
До фтизіатрів. Ну, це вже, знаєте, вирішують лікарі. Я не лікар, я не можу тут давати таких порад.
До лікаря, одним словом.
До лікаря.
Якщо звертаєшся до медиків, вони іноді кажуть, принаймні журналістам, вам краще взагалі не знати статистику туберкульозу в Одесі про рівень захворюваності, бо це дуже страшні цифри. Напевно, у вас теж є якась статистика, ви вивчаєте це питання. Чи співпадає вона з медичною?
Ну, взагалі-то сам університет – це освітній заклад, ми не займаємося статистикою, ми можемо тільки ознайомитися з нею з офіційних документів. І це не та галузь, в якій ми експерти, тому ми з пацієнтами ніяк не контактуємо і ми не маємо права якось впливати на розповсюдження тієї чи іншої інформації.
Тож, повертаючись, власне, до нашого інформаційного приводу про надання грошей від ЄС, коли вони надійдуть, коли почнеться активна фаза розробок і досліджень і на які результати все ж таки ви сподіваєтеся?
Ну, по-перше, проєкт уже стартував, і буквально пару днів тому я прилетіла з установчої зустрічі, де всі партнери контактували, обговорювали плани на майбутнє на цей проєкт.
Вже таке настороження щодо слова «контактували» виникає у контексті нашої розмови.
Так, враховуючи тематику, можна таки трохи насторожитися. Але це були контакти дуже такі дружні, це було обговорення перспектив нашого сумісного такого, сумісної боротьби з туберкульозом. Ну, по-перше, на що ми хочемо звернути увагу в цьому проєкті, це визначення маркерів у крові людини, які б дозволили, зараз є таке дуже популярний напрямок у науці, який називається метаболомікою. Це вивчення метаболітів, тобто продуктів обміну організму людини, обміну речовин, які можуть у нашому випадку бути маркерами для прогнозування, ну, наприклад, там, розвитку переходу латентної форми до активної, або прогнозування там, результатів лікування і так далі.
Речовин.
От, тобто основна мета цього проєкту – це саме от створення таких тест-систем, які б дозволили.
І саме цим будуть займатися наші одеські науковці і студенти, до речі, аспіранти, напевно, так?
І, зокрема, так.
Вже є команда? Вона сформована?
Команда вже є, вона включає 11 людей, туди входять як дуже вже досвідчені і відомі вчені, так і молоді науковці. І, в принципі, отакі проекти, вони спрямовані на ріст саме молодих науковців.
Ми бажаємо вам вдалих результатів і разом будемо мати надію, переможемо цю страшну хворобу. Дякую вам за бесіду, роз'яснення. Нагадаю, що до нас завітала сьогодні Оксана Зінченко, кандидат біологічних наук, доцент кафедри мікробіології, вірусології та біотехнології ОНУ імені Мечникова. І до інших подій.
В Овідіопольському районі оголошено траур за загиблими в аварії поліцейськими. Він триватиме 3 дні. Трагічна аварія, нагадаю, сталася вчора близько 19 години на трасі Одеса-Овідіополь у районі Грибного каналу. Зіткнулися маршрутка Одеса Кароліно-Бугаз, фура і легковик. Загинуло двоє пасажирів маршрутки, ще четверо постраждали. Жінка на штучній вентиляції легенів, водій маршрутки у комі. Загиблими виявилися слідчі Овідіопольського відділу поліції 22-річний Олег Лисюк та 24-річна Лариса Крамаренко. Щедра сесія міськради. Підвищення тарифів на тепло для одеситів не буде ще щонайменше один місяць, а от грошову допомогу від міста підприємство, що подає тепло, все ж таки отримає. Депутати Одеської міськради на сьогоднішній сесії виділили 140 мільйонів гривень в якості фінансової підтримки КП «Теплопостачання Одеси». Цих коштів має вистачити на забезпечення роботи підприємства у першому кварталі року, вважають у самому КП. Понад 71 мільйон підуть Нафтогазу для погашення заборгованості. Мовляв, вона виникла через населення, яке погано розраховується за тепло. Ще 81 мільйон тепловики віддадуть ПАТ «Одеська ТЕЦ», в якій теж великі борги за газ. Таким чином, загалом цього року ТГО отримає з міської казни 240 мільйонів. 100 мільйонів виділили вже раніше. У теплопостачання стверджують, що фінансова допомога необхідна, оскільки підприємство закуповує газ за новими тарифами, а споживачі платять за тепло за старими. І виникає ефект ножиць цін. Щодо нових тарифів на тепло, то до кінця минулого року підприємство досягло показників, передбачених ліцензійними умовами. Зараз приладами обліку в Одесі враховується нібито 90% теплової енергії. І тепер КП підлягає ліцензуванню профільної нацкомісії. Коли позитивну відповідь з НКРЕ буде отримано, місто звернеться до неї з питанням перегляду тарифів. Але станеться це не раніше березня. І ще одне щедре рішення сесії. Мерія виділила 10 мільйонів на допомогу силовикам. Депутати затвердили перерозподіл коштів, що залишилися з бюджету 2018 року. Загалом до 2019-го перейшли 44 мільйони. Тож 5 мільйонів із них у межах програми «Безпечне місто» передано Національній поліції, 5 мільйонів – Службі безпеки України. І саме про безпеку у місті, зокрема і житла та нежитлових приміщень, ми поговоримо трішечки пізніше. Далі ефір сьомого продовжує невеличка рекламна пауза. Після цього повертайтеся до нас.